Ви все правильно перелічили, ви все правильно розказали. Дійсно, всі ці фактори в комплексі повпливали, але якщо, як на мене, на мою суб'єктивну думку, поставити на перше місце в цьому рейтингу, я б поставив би заяву Міністерства оборони Російської Федерації. Згадайте, це було декілька тижнів тому, коли <clears throat> вони виступили з ініціативою в односторонньому порядку деталізувати кордони зовнішніх фінських островів в Балтійському морі. Це близько двох десятків островів. І от я особисто саме після цього моменту відфіксував, що з країни Балтії, країни Скандинавії, вони напружилися не на жарт. Тобто, ще раз, країни Балтії завжди були напружені з приводу Рефії, але скандинави відреагували дуже не тільки стурбовано, а дійсно серйозно почали відновлювати раніше закинуті бази військові в Норвегії, та навіть ті бази, які були розпродані вже, ні, вони почали заново будувати, вгризатися в скелі, тобто створювати такий собі форпост. І я думаю, це ось сама ініціатива Російської Федерації, вона повпливала на весь альянс і на весь західний світ, що о-оу, справа Україною не обмежиться тепер вже точно. Ми бачимо перші кроки росіян. Так, росіяни наступні кроки не зробили, але я думаю, це питання часу. Тому, як на мене, ось ця подія стоїть номер один в цьому переліку, а все решта то вже в комплексі допомагає нам, ну, звісно, там десь приємно, десь не дуже, але допомагає. Ботокс на обличчя. Так, дивіться, ми не повинні недооцінювати супротивника. Ресурсів для ведення війни в них достатньо. Так, економіка скукожується. Ми бачимо, як обмежується фінансування багатьох програм в віддалених регіонах, як в них майже щодня якісь проблемні аспекти з цивільною авіацією внаслідок санкцій, коли вводиться штучний курс на купівлю-продаж долара, євро, доларів, перепрошую, доларів. Тобто це все впливає, але по факту, ну, якщо там, знаєте, напружитися, перепрошую, вкрай, то, звісно, росіяни на морально-вольових вони можуть вийти за рахунок того, що їхня економіка довша. Вони готові відрізати від себе економічно все, що завгодно, окрім те, що забезпечує війну. І, на жаль, ну, арифметично цього більше, ніж в Україні. І виробництво снарядів, виробництво танків. Але ось ця заява, вона це блеф, це більше блеф, і він розрахований на те, що західний світ купиться на це. Розрахунок який? Ось Путін пропонує такий варіант, що українські військові самостійно як кажуть, сматують удочки з цих перелічених регіонів, <clears throat> і тоді він з барського плеча може зупинити війну. Тобто розрахунок такий, що там, наприклад, там, не знаю, Франція, Іспанія, Італія, вони побачать, так всього, що треба, тільки щоб українські війська вийшли з цих регіонів, та раді Бога. Так, давайте тиснути на Володимира Зеленського, хай він виводить війська, хай визнає всі ці регіони за Російською Федерацією. Я думаю, ось це саме такий розрахунок, який дасть йому не то, що зберегти обличчя, а вийти переможцем з цієї війни, сказати, що це він переміг не тільки Україну, а й весь західний світ. Весь. Ну, давай так, сильніші позиції переговорні – це позиції територіальні. У нас територіальних позицій сильних немає. У нас немає такої ситуації, як це було, <clears throat> наприклад, у 22-му році, коли російські війська знаходилися в місті Херсоні. І пам'ятаєте, вони дійсно, ми їх тримали за там певні тестікули, коли знищували той Антонівський міст, день через день в нього прилітало. Росіяни постійно трималися на такому великому гачку, вони не знали, чи впаде цей міст, чи не впаде, чи залишаться вони сам на сам на українській території, не маю на увазі на правому березі міста Херсон. Оце дійсно була дуже серйозна переговорна позиція. Зараз таких переговорних позицій у нас немає. Навпаки, росіяни намагаються вгризатися в Харківську область, оці ось Вовчанськ, Липці, там вони вгризаються. Так, наші військові вчора зафіксували, що є вгризання, є намагання вкопатися, але проведеним заходом за декілька годин, як наші військові сказали, всі будівельні роботи на цей день було зупинено. А вантажна техніка, екскаватори, все було знищено, пошкоджено, потрощено. Поки що росіяни це не роблять. Тому що раз, поки що таких великих переговорних позицій у нас немає. Ми в процесі створення. Так, удари по там далеких об'єктах, але поки що їх немає, ми не бачимо. Ми не бачимо удару, наприклад, по велико масовано, по... Є в мене така фантазія, коли з вами казав, Ліпецький аеродром, мама дорога, там стільки літаків знаходиться постійно. От поки що ми цю карту ще не розігравали. Питання непросте з цими передбаченнями, як Нострадамус прям. Давай так, вгадати ніхто не може, передбачити тим паче, або навпаки, передбачити, або вгадати, це буде дійсно пальцем в небо, вгадав, не вгадав, вгадав, будеш Арестович, не вгадав, будеш Арестович зі знаком мінус. Як на мене, важлива буде зустріч, яка відбудеться не 16 червня в Швейцарії, ця ось конференція, а саме та, яка буде після неї, неважливо, де вона буде, в Саудівській Аравії чи ще десь, там, де буде присутня Російська Федерація. І я дуже хочу вірити, що за цей час нарощення допомоги нам від Сполучених Штатів, від Європейського Союзу, дозвіл бити ще далі, ще вглиб, воно може повпливати на позицію окремих країн, які ще хитаються, які ще не знають, чи зайняти позицію Росії, чи західного світу. Незрозуміло, хто сильніше, сильніше Китай чи Сполучені Штати. І от якщо чим більше дозволів ми будемо отримувати, чим більше зброї будемо отримувати, то, наприклад, та ж сама Саудівська Аравія, яка за попередніми даними, вона ж коливається ще, вона там чи китайську сторону займати, чи прозахідну, то зараз вона більше займає все-таки прозахідної позиції, а її слово дуже важливо. Якщо ми заручимося підтримкою, там, наприклад, Індії додатково, і Індія буде всеціло на стороні Заходу, то я думаю, що шанси на завершення війни або принаймні зменшення інтенсивності, там, не знаю, відсотків на 50, на 70 в цьому році, вони вкрай високі. О, цікаве питання. Ну, давайте так. <clears throat> На Іран важелі впливу досі немає. Досі. Майже 40 років країни під санкціями, важелі впливу, ну які? Тільки інтервенція військова? Ні, не варіант. Північна Корея. Так, відбитий режим, цей жировик, Кім Чен Ин. 70 років вони при владі, весь цей клан. Якимсь чином повпливати, якісь мирні перемовини, якісь плюшки обіцяти. Ну, Дональд Трамп пробував цю історію, але Іран, Північна Корея, вони сприймають крок назустріч до себе як ознаку слабкості, як просто ознаку фі, ви слабкі, і вони цим користуються, на жаль. Китай дійсно має всі важелі впливу для того, щоб, ну, якщо не повністю зупинити війну, то настільки сильно придушити цей вентиль допомоги Російській Федерації, що вона буде задихатися. Але чи має бажання це Китай робити? Я думаю, що ні. Китай, дивіться, він міркує таким чином. Чим довше він знаходиться в позиції невизначеності, тим більше він заробляє, тим більше витрачають грошей країни Західної Європи, Сполучені Штати, а Китай нічого не витрачає, він тільки заробляє. Товарообіг між Росією та Китаєм в 2022 році становив 190 мільярдів американських доларів. Це він зріс ще до цієї цифри. За результатами 2023 року це вже 240 мільярдів американських доларів. Тобто Китай непогано себе почуває, він прямо не постачає зброю, але компанії китайські, вони, ну, там, крізь пальці, уряд дивиться на ці компанії, крізь пальці і не забороняє, і не заохочує постачати до Росії велику кількість безпілотних систем, мікроелектроніки і прочого, прочого. До речі, на окремих напрямках наші військові кажуть так. Те, що з приводу безпілотників цих камікадзе пташок, те, що півроку тому назад ми вважали як просто пекло, пекло в повітрі, неймовірна кількість безпілотників, <clears throat> то зараз, коли ми дивимося на події там піврічної давнини, ми дивимося і кажемо, господі, та це ж була, перепрошую, лафа, це ж був відпочинок, курорт, Анталія, майже немає пташок в порівнянні з тим, що є зараз. Тобто Китай активно допомагає, дійсно негласно, але допомагає.